Друзі, всіх вітаю. Роблю ще один запис. Поміняв сітку на більш тоншу. І просто хтось пише там, що людина пише, що видно пікселі на екрані. І каже, що маленький діоптрії, там настроєк неправильно. Людина не розуміється, про що йде мова. Подивіться, ви бачите якісь пікселі на екрані? Те, що там подовжується окуляр, це тому, що фокусна відстань лінзи, у кожної лінзи є своя фокусна відстань, вона не співпадає з відстанню від лінзи до екрана. Це виробник трохи промахався. Але проставкою ми все то виправляємо і все гарно працює. Так що нема ніяких пікселів, сіток там одинадцять штук, все налаштовується, все працює. Щоб ніхто не казав, що ми знімаємо чогось іншого. Ось приціл. Ми знімали прямо з цього приціла. Так що всім пока.